І так я попрошу right, вас сказати now, зараз цю молитву: Господь Ісус Христос. Я вірю, що ти є син Божий і єдиний шлях до Бога, що ти помер на Христі за мої you гріхи. І воскрес з мертвих. І зараз я проголошую, що всякий гріх, який був на моєму сумлінні, всякий гріх звершений моїми предками. І зараз будьте уважні виділіть кожен гріх окремо, і назвіть його. Вам не треба говорити це всім. Так, ми йдемо далі. Right, наступний крок є покаяння. Господь Ісус, якась всіх гріхах, які я коли-небудь скоїла. Я ненавижу їх, і я обертаюся від них. Я обертаюся до тебе, Господь Ісус. За милістю і прощенням. Якщо я була втягнута в окультизм. Я каюсь, і я відрікаюсь від цього. І я звільняю себе від цього через кров Христа. Якщо я маю окульні речі в своїй власності, то я зобов'язуюсь позбутись їх. Тепер наступний крок прощення людей. Господь, я прощаю кожну людину, яка коли-небудь поранила мене. Я прощаю її так само, як я хочу, щоб ти простив мене. І зараз візьміть хвилину і назвіть людину, яку вам треба простити. І ім'я це саме тяжке, що вам треба назвати. Господь, наскільки я змогла, я виконала твої умови. І зараз я взиваю до твоєї обітниці, що кожен, хто призиває ім'я Господня, той спасеться. Я призиваю тебе зараз. В ім'я Господа Ісуса Христа. Звільни мене від всякого злого духа. Я ненавижу їх, вони не мої друзі, і я приказую їм залишити мене зараз. В ім'я Ісуса. І так, ви дозволили їм піти. Я приказую їм піти. І зараз в ім'я Господа Ісуса Христа. Я йду проти всякого злого духа, від якого відреклись. Ім'я Ісуса я приказую вийти. Звільни їх, вийди з них ім'я Ісуса. Звільни їх. Ти був переможений кров'ю Христа. Ти був переможений крові Ісуса Господь Ісус є Господь над цим зібранням, і ти маєш покорятися волі Божій. Ти маєш покорятися служителям Божим. Ми стоїмо проти тебе, Сатана, в Ім'я Ісуса, і всіх твоїх демонів. Ти маєш піти в ім'я Ісуса. І зараз я буду розбиратися з спеціальними категоріями. Я почну з окульту зі всіма формами колдовства. Якщо вони не пішли, то підуть зараз. Ісуса Ми постаємо проти всякого окультного духу, всякої форми калдавства. Чаклунства, ворожіння. Забирайся вон. В ім'я Ісуса. Виходь, виходь в ім'я Ісуса. Виходь в ім'я Ісуса. Ім Ісуса. Так ти маєш піти. Ісус переміг тебе. Він помер і пролив свою кров і воскрес з мертвих. Сатана, ти підвладний нам. Всякий дух чаклунства, ворожбитства. Геть, в ім'я Ісуса. Всякий дух вже релігії геть в ім'я Ісуса. І так, противлення, бунт. Є багато хто з вас, молодих людей тут, які мають дух, бунту. Виходь, іди з них в ім'я Ісуса. І так, you всякий дух страху. Скажи це, Бог не дав мені дух страху. Я відрікаюсь всякого духу страху. І я приказую йому піти в ім'я Ісуса. Геть! Say this God has not given me a spirit of fear. I renounce any spirit of fear. Всякий дух журби, горя, вийдав ім'я Ісуса. Всякий дух одинокості, депресії, відкинення вийдав ім'я Ісуса. Всякий дух самогубства вийде в ім'я Ісуса. І зараз я хочу, щоб ви сказали: я не помру, але буду жити, і буду возвіщати діла Господні. Я не помру, але буду жити. І буду возвіщати діла Господні. Тепер всякий дух смерті вийде в ім'я Ісуса. Відійди від цих людей, звільни їх в ім'я Ісуса. Всякий дух смерті в ім'я Ісуса вийде, в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. Розрушення. Саморозрушення вийде в ім'я Ісуса. Вийди. ти не маєш права розрушати людей Божих, власність Господню. звільни їх і йди від них в ім'я Ісуса. І так зараз ми будемо мати справу з образами і все, що йде з ними. Всякий дух образи, Вийди в ім'я Ісуса. Всякий дух образи в ім'я Ісуса. Звільни цих людей. Видійте від в ім'я Ісуса, непрощення, гнів, ненависть, жорстокість am. і вбивство. Виходь в ім'я Ісуса, В ім'я Ісуса. Дух убивства падає перед іменем Ісуса і них в ім'я Ісуса Христа. Деякі з вас мають сказати декілька разів я не помру, але буду жити і буду визвіщати діла Господні. І так, якщо тут є жінка, яка зробила аборт, щоб бути звільненою, ти маєш признати, що це було вбивство. І ти будеш вільна від духу вбивства і смерті. Якщо ти признаєш це Богу, ти не маєш признавати це нам. Ти можеш бути звільнена. І зараз ми йдемо проти всякого духа вбивства, який приводить жінок вбивати своїх власних дітей. Вийди в ім'я Ісуса Христа. Виганяємо тебе звідси, ми не даємо тобі ніякого місця. Ти маєш піти. Піти в ім'я Ісуса. To be delivered, you have to confess it as murder, and you'll be delivered from the spirit of murder and of death. розчарування, Всякий дух розчарування. Ми розбиваємо твою владу над людьми Божими. Ім'я Ісуса, одинокість, страждання, саморозрушення. Геть в ім'я Ісуса. Особливо депресія. Виходь в ім'я Ісуса. Вийде, залиш їх в ім'я Ісуса. І зараз ми будемо мати справу проти духа, який нападає на наш розум. Ми йдемо проти духу, які мучать наш розум, невірством, сумніви, компроміси, забувчивість, плутанина, муки, божевілля, виходь mm -hmm. в ім'я Ісуса. Геть в ім'я Ісуса. Depression. Вийди в ім'я Ісуса Христа. Oh. Я постаю проти oh. духа божевілля ще раз. Lushlum. Всякий Lushlum. дух божевілля Lushlum. вийде в ім'я Ісуса. І так Бог мені показав, Lushlum. що Lushlum. тут є oh. чаклунка в цьому Lushlum. залі. І я не буду показувати Lushlum. тебе, але якщо ти не покаєшся, це твій останній шанс. І не відречешся твоєї роботи як відьма. Ти будеш вічно горіти в аду. Вийде в ім'я Ісуса. І так ми будемо мати справу з язиком. всякий обманюючий дух. Вийде в ім'я Ісуса, не тільки це, який заставляє тебе обманювати, але той, який бреше тобі. Всякий дух, який каже тобі, що Господь тебе не любить, що ти не можеш бути зціленим, що нема надії для тебе. Всякий обманюючий дух відречись від нього в ім'я Ісуса. Всякий дух хвороби, якої нема, який каже людям, що вони хворі, як коли вони не хворі. Залиш їх в ім'я Ісуса Христа, всякий дух прокляття і хули геть в ім'я Ісуса, всякий дух критики і пліткарства вийде в ім'я Ісуса. Смиріть себе і признайте, що ви пліткарі, злоріки. І немає ніякого місця на небі для злорік. Якщо ви не відрічаєтесь від цього і не звільнитесь від цього, Господь ненавидить тих, які сіють розкол між братами. Ви маєте покаятись. ви дуже релігійні, але так само дуже слабкі. І так, ми підходимо до сфери про яку не говорили. Це секс. І так ми дам по програмі. І перше, що ми називаємо, це мастурбація. Всякий дух мастурбації. В ім'я Ісуса йди від цих людей, звільни їх, звільни їхні пальці, звільни їхні руки, звільни їхні сексуальні органи в ім'я Ісуса. Не будьте горді, якщо це на ваших пальцях це геть. Ви маєте знановити це. Це не ваш друг, це ваш ворог. Має піти через кров Христа, ім'я Ісуса Христа. Будьте рішучі, абсолютно рішучі. Ви не маєте це терпіти. воно не має права бути в вашому тілі, ваше тіло. Було відкуплене кров'ю Ісуса Христа. І так ми йдемо до інших гріхів. Розпуста, нечистота, перелюб геть в ім'я Ісуса. Нема місця на небі для розпусників і перелюбників. В ім'я Ісуса вийде, всякий дух гомосексуалізму в ім'я Ісуса вийде. Всякий дух порнографії. Тут є декілька людей в цьому залі, які пов'язані духом порнографії. Відрічеться від цього, що воно пішло від вас. Що ви робите таємно? Бог бачить. Нема секретів з Богом. Деякі з вас ходять в церкву, хоча ви дивитеся порнографію, виглядачі порнографії. Геть в ім'я Ісуса fingers, відречіться out, від цього. Right. Візьмемо пару хвилин, щоб подякувати Господу за те, що він зробив. Дякую, Господи, дякую not тобі. Your